Боротьба зачепила їхню сім'ю, їхню родину. Це їхній особистий біль.
Шлях волонтера – це потужна форма для нашої молоді, для нашої студентської молоді. Оскільки документальне кіно є важливим для того, щоб студенти, згодом їхні нащадки, розуміли значення подій, які сьогодні відбуваються в Україні. Широкомасштабна війна, численні руйнування. Україна вкотре доводить спроможність на державотворення, на єднання усіх зусиль. Шлях волонтера показує, наскільки важлива єдність як наших Збройних сил, так і усього громадянського суспільства. Тернопільська область, Богу дякувати, не стала ареною активних бойових дій, але дуже активно долучається до підтримки фронту. Власне, наші територіальні громади крок за кроком формують перемогу України, йдуть в парі із бойовими діями і забезпечують перемогу, на яку ми надіємося і щиро віримо. Студентство також не стоїть осторонь від волонтерських акцій, є ініціатором численних благодійних івентів, чи на території Тернопільщини, чи загалом ми візьмемо масштаб України, чи конкретно нашого соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету. Ми переможемо, час пройде, але в пам'ять закарбувала через важливий інструмент, через документальний фільм, який відтворює покроково події війни, ненависницької, широкомасштабної, вбивчої, бо хтось колись комусь хотів довести, що він старший брат. Я думаю, всі ті міфи, які існували у нашому інформаційному просторі, уже зруйновані. І, власне, документальні фільми допомагають їх остаточно руйнувати, якщо би в когось ще якісь були сумніви у плані того, що нам можуть допомогти, у плані того, що ми маємо рівнятися на незрозуміло кого, в плані того, що ми маємо відстояти свою українську культуру, маємо міцно тримати цей стержень національної ідентичності. А, власне, це і формує як художнє кіно, так і документальне кіно. І чим більше буде таких проєктів, тим ми станемо багатшими, сильнішими і соборнішими.
Загалом мені дуже сподобалося це відео, що ми переглянули. Я вважаю, що ці люди, які займаються цією благодійністю, це дуже великий внесок в українську культуру, тому що люди повинні знати про місцевість, наприклад, де вони живуть, про її культуру, про її особливості. Ми маємо знати, в якому місті, в якому регіоні ми проживаємо. До прикладу, я сама особисто ніколи не знала про такий проєкт. Сьогодні я про нього дізналася і загалом мені дуже сподобався він. Я вважаю, що це дуже потрібно. І, можливо, надалі я теж буду ним цікавитися і спостерігати за новими випусками, дізнаватися щось нове для себе, дізнаватися щось нове про свою область, про свій регіон. З почутого сьогодні, побаченого, мені б хотілося дізнатись, хотілося більше би побачити цих людей, тому що дійсно вони роблять величезну працю, величезний внесок.
Ми презентували цей цикл і в школах, в школі вже, і в Західноукраїнському національному університеті, і готуємося до великої презентації, де будуть оцінювати цикл герої цього фільму. І для мене особисто вони так само герої. І я би зараз хотів дати відповідь на запитання, на яке в мене не було відповіді. Це учениця, яка мене запитала, а що було найважче для вас в роботі над тим циклом? Я перебирав в пам'яті історії буквально з всього життя, із 14-го року, і особливо з повномасштабної війни. І, звичайно, роботу над другим циклом «Шлях волонтера». І зараз я вже точно знаю, що було найважче. Найважче – це зібрати волонтерів на презентацію циклу про них, тому що вони постійно в русі, вони постійно зайняті, вони допомагають людям, вони допомагають ЗСУ. І власне кажучи, це той символ. Це той символ незнищенності, символ боротьби. І тому ми приймаємо всі коментарі, всі відгуки стосовно цього циклу після перегляду. І все, що я можу сказати, це зараз кожен з нас має вкладати свій час, свої ресурси, свої зусилля в перемогу. Власне кажучи, як і роблять герої нашої стрічки і їхні побратими по всій Україні за її межами. Слава ЗСУ!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.